Форсунки STAG W01 BFC 3 циліндри з жиклерами. Форсунки STAG W01 встановлюють на системах четвертого покоління на інжекторних чотирьохциліндрових автомобілях. Тип палива пропан-бутан, метан. Відрізняються від форсунок STAG W01 вищим показником продуктивності, пропускної спроможності та швидкістю роботи. Виробник STAG польща. Корпус рампи форсунок металевий, роз'єм тип Вальтек, котушки мають опір 2 Ома. Опір форсунки впливає на швидкість відкриття і закриття форсунки. Чим менший опір, тим швидша робота форсунки. Вхід газу в рампу форсунок під рукав діаметр 12 мм. Вихід через жиклери під рукав діаметр 6 мм. В комплекті амортизатори. Жиклери розсверлюються індивідуально під автомобіль. На форсунках є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.